Добрий день. Це канал Я і мої кози. Ми з вами на дворі працюємо. Вибираю сімушки. Не знаю, як вам показати. А тут мої динозаври скачуть, бачите, коло мене. Всі разом. А кози кричать всі дружно, бо козенята гонять, а їх ніхто не пускає. О. Що, а що, ти теж маленький, так? Ну, немає як побігти тобі. Хто тобі не дає? Біжи за ними, не встигаєш, да? Ти ще замаленький. Ну, що ж я зроблю? Вони вже на хламони мішка мені перекинули. Так, я вибираю сямушки з гарбуза. О. І дам відповідь про гарбузи. Чого ти гарбузів не оставляєш на дворі, а зразу в льох кидаєш? Для чого? Вони в льохові гниють, і з них толку ніякого, вони тобі всі перегниють. Бо ми в льох заносимо гарбузи, вже якщо сильні морози починаються. Так тільки накриваємо, щоб вони не примерзли. І вони лежать на дворі. Люди, я ж вже казала, в мене є відео, я казала, що гарбузи я зразу, як вожу з поля, котрі стиглі, ношу в льох. Ось, зразу в льох ношу. Котрі не стиглі, ото були в мене на дворі. Там були і стиглі між ними, але вони були припорчені. То я їх... Так, то що вже таке робиться з вами, га? Ви мені дасте щось зробити чи ні? Ні? А я зараз дам по сраці і буде все добре. Ох. У мене в льохові сирості нема. Вони в мене в росі не стоять. І вони в мене в льохові не гниють. Ось. І котрі стиглі, я зразу ношу до льоху, ті оставляю на дворі, котрі молоді. Молоді вперед віддаю. А стиглі, потім вже ото беру, вже восени більше часу є. От, вибрати сімушки. Вже є більше часу. І я вже вибираю тоді сімушки, ношу з льоху. Вони мені тепленькі в льохові. Бо якщо гарбузи на дворі навіть ви накрили, то потім спробуй виберете ті сімушки. Вони ж такі зимні, що руки аж виломлює. Ось. А в льохові вони порівняно теплі. Навіть сіла в льохові, вибрала сімочки, то не на дворі на морозі, а в льохові. Чи навіть в хлів занесла. О, о, вже перекинулася. О. Ось такі то справи. Так що тут кожний дивиться, робить, як кому подобається. В кого є клітки в хліві, знаю, люди от кажуть, а ми в хлів носимо, коло кіз ложимо. Ось, каже, у нас є місце в хліві, ми в хліві ложимо, і вони собі лежать в хліві.
О. Так щось таке то діло. А я ложу в льохові. У нас льох великий, є місця багато, де їх положити. І ложу зразу в льох. І все мене влаштовує. Так щось таке то. О. І такі то справи. Так що кожен робить так, як йому подобається. Чи даю я козам гарбузи зі сімушками? Даю. Як не маю коли вибрати, натру сімушками і їдять. Ось. І нічого їм не вредить. Треба, даю самі сімушки, отже ж, мисне вибираю гарбузи, сімушки сушу, потім от ціле літо, от ще до тієї пори я собі даю гарбузові сімушки їм. Замість смачненького чогось, щоб вони до мене підходили. Ось, так щось таке діло. Щоб вони мене слухали. Можна давати і козам. А що ти свиням не рубаєш гарбузів? А що ти свиням не ріжеш, люди? А що я їм маю різати, рубати? Вони підлогу гризуть, підлогу зривають. То що, свиня не має часу зубів, не може погризти гарбуза? Ось. Так само, чи не може свиня з'їсти того гарбуза, якщо його не вибрати, не розкришити. А сімушки хіба можна свиням? А чого ж не можна? Це ж є профілактика глистогінна. О, чого їм їх не можна? Можна. Мене мої, наприклад, їдять, ніц їм нікому не вредить. Так, щось таке то. Що ти хочеш? Так що можна, все можна, тільки не зі всією дурою до того ставитися. Якщо ваші свині не їли ніколи, ви дасте купу гарбуза їм зі сімушками, ну, то певні може свиня заслабнути. Але не так легко, щоб свині желудок став зробити. От, наприклад, гарбузом там. То якщо зернового раптово багато дати, може, якщо вона не їла, а дати, то може й таке бути. Ось. А так, то зазвичай свиня таке створіння, що вона того не боїться, щоб желудок ставав. Коза хоч може боятися. Корова, коняка. Ось. А свині зазвичай такого не дуже бояться. Та й тут такі то справи, так що якось так. От. І через те я свиням не тру. От зараз, як на баракурісті буду терти, там є кусочки, то ті кусочки будуть свиням. Ось, вибирається їх. І віддаю я свиням. То їм вже менше буде, ну, як сказати, вже не цілий гарбуз кидати буду, а кусочки ті.
Та й все. Та й все буде прекрасно. Хай собі їдять, хай собі ростуть, набираються м'яса побільше, бо я м'яско люблю. <laughs> Так, ось такі то діла. Можна і тим давати, і тим можна давати, тільки, як я кажу, весь час дружити з головою. А ні, от вона сказала, значить все. Самими гарбузами напхати, чи там самим зерном, чи чим би то не було, чи тими самими сямушками. Якщо не їло, привчайте потрошку, і все буде добре всіх. Ось так то. Так що навибирала я вже майже гарбузів. Що, стогнеш? Бичок. Та й такі то справи. Ось вам всім гарного дня, миру, спокою. Ага, затишку, тільки хороших новин. Хай всіх все буде добре, так, красавчик? Що ти прийшов до мене? Ти бачиш, де всі гонять? О, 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 летить одне з другим. Як ошпарене. О. Хай всіх все буде добре. Так, тікай звідси. Тікай, кажу. Ти чув? Не пхай носа, бо дам по носі зараз. Ой, дам по носі. Куди? Зараз драбину мені перекинеш, телефона скинеш. Вредіна мала. Але гонять, як коні, вони ті дні не гонили, бо дощ був, я їх не пускала на двір. А вони вже ж так гонити захотіли, а то напилися, є як погонити, Любка пустила, да? Вредиви малі. Зараз я їх зачиню, не кричи. Що вчепився до малого? Всім гарного дня, миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі.